Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з макіяжем. Нарешті, багато хто просив таке відео відзняти. І я давно вже скучила за такими відео, тому що також дуже люблю робити макіяжі. Сьогодні я вам підібрала ось такий макіяж. Весь він в рожевих відтінках, тіні рожеві, рум'яна рожеві, губи з таким рожевим світлим відтінком, нюдовим, можна так сказати. Трішечки додала на внутрішній куточок ока ось такі золоті блиски. Такий мейк, такий сяючий, літній, освіжаючий, не сильно складний. Почнемо з догляду, тобто з крему навколо очей. Використаю ось такий від Medipeel, це корейський бренд. За нього в мене дуже і дуже багато хто питає, який він, як він діє на шкірі, як він взаємодіє з тональним кремом. Тут доволі така зручна ось у нього помпа, його сорок мілілітрів. Надовго його вистачає, він у мене вже довго. Він такого жовтого кольору, і він ось так, такий він е, тягучий прям цей е, крем для повік навколо очей. Я його ось таким чином наношу для того, щоб він, е, ну, щоб оці ниточки, які з нього, вони десь там не падали, тому я ось так на переносицю трішечки наношу і навколо очей. Сьогодні я нанесу на обличчя сироватку від українського бренду Mermidey. Це звичайна сироватка, вона просто йде на зволоження, нічого такого в ній немає, вона супер дешева, я її брала для того, щоб ну, просто протестити. Зазвичай на сироватки також можна наносити тональні креми, нічого страшного. Ця сироватка, вона йде на зволоження з гіалуроновою кислотою, тому вона, в принципі, на неї можна наносити тональний крем, тому що, до речі, не на всі сироватки можна нанести тональний. Далі ще по догляду я зазвичай наношу на губи догляд. За цим разом у мене подарунок від того ж самого Mermidey, тому що я не замовляла. В розпакуванні я показувала. Це бальзам для збільшення об'єму губ. Має він ось такий вигляд, тому е, я його нанесу, бо в мене багато чого вже позакінчилось, бальзамів немає, тільки одні олійки. А краще, коли ви фарбуєтеся, наносити при мейкапі бальзам для губ, тому що олійка, вона доволі довго впитується, і... а макіяж буквально десь за півгодини зробиться, і бальзам заодно е- впитується в шкіру і доглядає за губами. Тоді навіть якщо, ну, навіть якщо він залишиться, то можна серветкою стерти і нанести губну помаду, чи то блиск, чи що. Ну, в принципі, все. По догляду у мене все. Зазвичай наношу це крем навколо очей, сироватка, крем, бальзам для губ. І на цьому мій догляд перед мейкапом, така база перед макіяжем закінчена. Далі в мене, звичайно, як зазвичай, іде тональний крем. На даний момент в мене ось такий тональний крем, він іде зволожувальний, це корейський бренд. Наношу я його ось таким чином на обличчя, тобто відразу не на кісточку, а я наношу на обличчя з помпи і, звичайно, беру кісточку кабукі і розношу його по обличчю. Сам тональний крем порівняно зі мною трішечки сіруватий, можливо, вам буде і видно, тому що в мене такий підтон більш біло-рожевий, а він такий сіруватий, але він з часом підлаштовується. В принципі, всі тональні креми, вони повинні підлаштовуватися під вас, тому що, ну, звичайно, ідеального тонального крему не буде. Даний тональний крем, в принципі, він непоганий. Саме більше він мені подобається тим, що він не сушить шкіру. Це дуже велика рідкість, щоб тональний крем не, не сушив шкіру. Цей тональний крем дійсно не сушить шкіру. І навіть зараз влітку вже, попри те, що спека, в принципі, я ним все одно користуюсь, тому що шкіра все одно суха і приходиться, ну, як би сказати, до тих тональних кремів, які сушать, поки що я не повертаюся, тому що, ну, поки що ні. Поки що так. Ну, ось таким чином я розтягую тональний крем, втушовую його в обличчя. Далі я беру е, спонж, ось такий у мене на даний момент, і проходжуся вже, можна так сказати, впресовую тональний крем у обличчя. Далі я наношу на повіки базу для тіней. У мене до сих пір ніяк не закінчиться Eveline. Звичайна така база для повік. Вона одного кольору, тобто, ну, схожа на тональний крем, тільки трішечки в неї інша формула. Наношу я її ось таким чином аплікатором, а потім розтягую знову ж таки кабуки, тільки в меншому розмірі. Можна пальчиками, в принципі, розносити. Ну, я більше полюбляю працювати кісточками. Вона повинна навіть трішечки так пару хвилиночок ніби підсохнути. А потім уже на неї наносити тіні. Далі я наношу під брову, нанесу трішечки тіней світлого відтінку. Ось така в мене палетка від I Love Revolutions. Отака, такий вона має вигляд. І візьму такий, ось є тут відтіночок. Він такий трошечки бежевий, і в нього трішечки-трішечки є таких блискіток. Я спеціально його наношу, він трішечки так відтіняє, робить такий невеличкий як би сказати, підсвічення під бровою, хоча насправді ні на камеру, ні людині, яка буде біля вас стояти, його не побачать, тому що ну, дуже-дуже непомітні ці блискітки. От таким чином я наношу навіть десь до половини повіка, для того, щоб потім легко втушовувати слідуючий колір. Далі я беру рожеві тіні. У мене ось така палетка, це Rival Love Me. Ось такий я буду брати колір рожевий і, звичайно, ось таку кісточку для розтушовування. Я підставляю бальзам, можна будь-що підставити для того, щоб трішки менше осипалися тіні і була ось ця виведена лінія. В принципі, сьогодні нічого такого важкого не буде, я просто, звичайно, наб'ю тіні Smoky Eyes з блискітками. Чисту кісточку більшеньку я беру і ось таким чином, будемо так казати, підчищаю, втушовую для того, щоб уже кольора самого не було, для того, щоб не намазати, не розмазати величезну кучу. Ось таким чином беру його, втушовую практично під брову. Потім, звичайно, ще можна щось буде додати, але поки що залишаємо ось так, і я роблю слідуюче око. Далі ми зробимо внутрішні куточки ока. Я вирішила взяти такі золоті, золоті такі рідкі тіні. Мають вони ось такий вигляд. Це Avon, колись я їх брала, мають вони ось такий аплікатор. Але я візьму, напевно, кісточку на внутрішній куточок. Я ось таким чином наношу тіні. Зроблю невеличку стрілку. У мене на даний момент ось така, такий лайнер. Це Eveline, лінійка Varieté в такому золотому обрамленні. Має він ось такий вигляд. Далі я зроблю брови, зараз оформлю, а потім повернемося вже до очей. Ну, я так роблю, тому що мені так зручніше. Я беру ось таку щіточку і зачесую брови догори, для того, щоб було зручніше їх промальовувати. Далі я беру, в мене на даний момент це олівець ось такий від українського бренду Pupa.
Він тут такого коричневого відтінку, скошений в нього кінчик. Відтінок він мені не дуже підходить, скажімо так, але на літній період, в принципі, непоганий, тому що він трішечки за мої брови світліший. Ну і промальовую брову. Далі я беру скошену ось таку щіточку і трішечки розтягну те, що я олівцем промалювала. Я хочу підфарбувати вії е, тушшю і потім ще наклеїти накладні вії. У мене на даний момент від Eveline туш, вона тут супер чорна і для об'єму. У неї ось така кісточка. Ну, хто за мною слідкує, той бачив її неодноразово. Я її показувала в своїх розпакуваннях і в YouTube Shorts, там я детальніше показую такі засоби. Беру я вії від бренду Glamour, на мейкап я їх брала. Вони доволі дешеві, їх можна брати і непогана в них якість. Вони не дуже такі дубленні, вони гнуться, мені вони подобаються, в них різні форми. У мене ось така, не знаю, як тут правильно, три D, сто п'ятий, напевно, номер. І е, я користуюсь ось таким клеєм для вії від бренду Kiss. Він мені подобається, тільки бажано брати з кісточкою, тому що ось це його потрібно десь завжди вичавлювати, щоб ну, багато не начавити на саму війку. Тому ось такими штуками я е, буду робити собі вії. Поза камерою я наклею вії і потім до вас з ними повернусь. Так, вії я вже приклеїла на місці. Звичайно, з віями трішечки краще, більш виразніше. Висвітлювати, вірніше, місця зараз буду ось таким коректором. Це Maybelline. Тут в нього відтінок найсвітліший, здається, Ivory, тут нуль нуль. Зараз, до речі, вони завжди міняють ось ці номери. Не кожен любить, до речі, ось цю мочалочку. Я, в принципі, з нею справляюсь, мені якось все одно. Можна, хто не любить, просто набирати кісточкою якоюсь або спонжем навіть. Я нею, в принципі, користуюсь. Ось так її треба прокрутити і е, намастити. Чим він мені подобається? Тим, що він, по-перше, мені підходить, що він світлий, тому що у мене обличчя і так світле, а мені треба ще висвітлити місця на обличчі. Плюс він не сушить шкіру, він якийсь такий, ну, і перекриває, і не сушить, і колір мені підходить, тому я на ньому дуже давно, і я його поки що тримаю, він мені подобається. Наношу я на спинку носика коректор, потім трішечки я наношу ось тут на лобі, на підборідді, трішечки над губами і під очима. Тому поки що очі я під очима я тіні не ложила, тому що я поки що зроблю корекцію. Ну, звичайно, зараз дуже величезна куча цих прийомів, ліфтингів, витягування, тобто куди ви, де у вас які є проблеми, ви їх перекриваєте, пере... висвітлюєте чи затемняєте, по-різному є. Ну, ось так. Ну, я ще положу ось сюди трішечки, для того, щоб зробити корекцію. Я беру знову ж той самий Beauty Blender і його проходжусь по ось цих точках, які у мене повинні бути висвітлені. Я їх розтушовую. Ну, ось таким чином, бачите, да, обличчя вже трішечки змінилося. Далі я беру е, кісточку для пудри і трішечки перекриваю злегка, припудрю це все. Флормар. Він у мене дуже і дуже давно, пудра мені дуже подобається, там можна знайти пудру мого відтінку, бо не в кожній пудрі можна знайти свій відтінок. У мене тут відтінок нуль дев'яносто шість. Я його просто покриваю трішечки пудрою. Ну, я ось таким чином роблю, щоб у вас видно було, де у вас вглиблення є на шкірі. Таким чином наношу бронзер. Трохи я наношу ось сюди, на... для того, щоб від, відокремити шию від обличчя. Залишками я трішки коректую носа, буквально трішки. У мене ось така старенька палетка від Ламель. Напевно, ось цей відтіночок я візьму. Візьму без шимерів, без нічого, просто матовий такий темно-темно-рожевий відтінок і положу під, під вії на нижньому повіці. Ну, їх також можна наносити більше, менше, розтушовувати.
Бренд Of So Tokyo. Тут хайлайтер і тіні. Ну, видно, що я хайлайтером дуже часто користуюся. Він тут золотий, доволі такий гарні у нього блискітки. Нанесу їх ось сюди. Нижня повіка трішечки відрізнялася від верхньої. Хоча можна і повторити ось ці золоті, ось тут внизу. Але я не буду, бачите, навіть на камеру видно, що ці ось так світяться, а ці зовсім по-іншому. Нижні повіки майже зроблені. Трішечки я добавлю ось ці туші від Eveline, те, що я вам показувала вже, коли робила верхні війки. Трішечки додамо. Багато додати я не буду, для того, щоб не перенавантажувати. Добавимо рум'яна. Зазвичай, коли ось такі блиски для губ не підходять, їх можна використовувати як рум'яна. Ось так я наношу і ось такою кісточкою ви посміхаєтесь і вам видно, куди вам наносити рум'яна. Ну, зараз рум'яна наносять прямо аж практично під око. Якщо ви, наприклад, багато бачите, що ви нанесли рум'ян, їх дуже легко втушувати і зменшити б'юті-блендером. Наприклад, бачите, ось тут я менше нанесла, а тут трішечки більше. Б'юті-блендер він в тональному, і він трішечки це все, ну, об'єднує, трішечки приглушує, де потрібно. Підсвічую золотим, тому що у нас в макіяжі є золото, тому ми додамо ось цього золотого хайлайтеру. Ну, ось таким чином він підсвічує. Далі ми перейдемо до губ. У нас з вами залишилися губи, трішечки є м, залишки ось цього е, бальзаму для губ, я його просто стираю. Олівець не скажу, який бренд, тому що дуже малесенький він у мене. Е, не пам'ятаю вже, який бренд, просто темно-рожевий я беру колір. І проходжуся, звичайно, я е, проходжуся трішечки вище свого контуру, для того, щоб губи були більшими. Далі я наношу губну помаду, це Maybelline New York, дев'ятсот двадцять четвертий відтінок. Я його брала колись на мейкапі, він був там єдиний. Це матова губна помада на такому рожево-натуральному кольорі, я б сказала, нюдовому. Ну, на камеру він взагалі якийсь такий більш коричневіший, але взагалі це такий рожевий-рожевий колір.
Далі я ще хочу додати ось таку матову помаду і хочу змішати. Це Eveline Varieté, недавнечко я її взяла. Має вона ось такий вигляд, вона трішечки біластіша за ту, яку я нанесла, хочу їх трішки змішати. Побачимось з вами в наступних відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І всім пока!